Ну що, сьогодні на об'єкті, де ми робили багато чого: підшиву, водосточку, двері, вікна. І зараз хлопці консультують ще на міжкімнатні двері замовника. Значить, встановлені у нас тут вікна, сімдесят шоста профільна система В Д С, тут кутове віконце гарне, польська підшива, наша безшовна водостічна система, топчик. До речі, сьогодні прийшов товариш замовника і відзначив, наскільки круто зробили. Каже, а мені, каже, тестюві заколхозили. Ось такі гарні двері. Віконце, кутове віконце зараз покажу. Ну, думаю, замовник задоволений, скарг не було. До речі, була рекламація по тому склопакету, був бракований склопакет, замінили. І будемо ще працювати з замовником, бо роботи тут ще достатньо. Кому потрібні теж такі матеріали в комплексі і хочете, щоб все якісно було зроблено, звертайтесь, з радістю зробимо, проконсультуємо і реалізуємо теж ваші проекти. Ще раз покажу загальний вигляд. Стильний дім, Камінь-Каширський, площа культури п'ять.